Доброго дня, друзі. Дивіться, яка ситуація. Я спровокував напад бджіл. Я викачував з цього вулика мед і, мабуть, пізно викачував його після третьої години. І бджоли з інших вуликів почуяли запах меду і напали на цей вулик. Дивіться, як героїчно обороняються бджоли. Б'ються бджоли, воровки лізуть і лізуть. Зараз позакриваю всі літки. Нехай бджоли, думаю, справляться з воровками.